Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Я вас сьогодні запрошую на заняття з ознайомлення з предметним довкіллям. А про що ми будемо розмовляти, ви зараз дізнаєтесь. Дітки, давайте з вами згадаємо, де ростуть овочі. Ви вже всі це знаєте. Нагадайте мені, будь ласка. Так, ну звісно, овочі ростуть на городі, так. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду, на деревах. Вірно, молодці. Дітки, а ви знаєте, щоб зібрати врожай, потрібні знаряддя праці? А які це предмети і як вони допомагають, і як вони називаються, ми з вами сьогодні дізнаємось. Дітки, подивіться на картинку і скажіть, що робить тато? Так, тато копає картоплю. Який предмет допомагає йому це зробити? Так, це лопата. Лопатою копають. А зверніть увагу на дітей. Що вони роблять, дітки? Куди вони збирають картоплю, кладуть? У відро. Вірно. А потім куди складають дітки картоплю з відра? Так, у мішок. Давайте назвемо предмети, які потрібні для збору врожаю картоплі. Лопата, відро, мішок. Розглянемо наступну картинку. На картинці ми бачимо, що діти висаджують часник у землю. Для цього їм потрібна лопатка, щоб викопати ямки, лійка та граблі. Назвіть предмети, які потрібні для висаджування часнику. Лопатка, лійка, граблі. Дітки, на цій картинці ми бачимо, що діти збирають врожай яблук. Що ж їм для цього потрібно? Візок, кошик. А ще, дітки, щоб дістати з дерева яблука, їм потрібна драбинка. Назвіть предмети для збору яблук. Кошик, візок, драбинка. Давайте розглянемо наступну картинку. Ми бачимо, що тато спилює сухі гілки дерев. Для цього йому потрібні драбинка обов'язково, щоб дістатися, да, до гілки, і пилка, щоб спилювати гілки. Назвіть предмети, які потрібні для зрізання гілок. Драбинка, пилка. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали, які предмети потрібні для збору врожаю. Що потрібно, щоб зібрати картоплю? Лопата, відро, мішок. А що нам потрібно для висаджування часника? Лопатка, лійка, граблі.
Дітки, а що потрібно, щоб зібрати урожай яблук та груш? Так, драбинка, відро та візок. Дітки, дякую вам сьогодні. Я сподіваюся, ви сьогодні дізналися дуже-дуже багато чого цікавого. Нам час прощатися. До нових зустрічей!